Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, 2 липня 2025 року. Сьогодні на чатуванні єгипетські аркани Таро, а епіграф буде з цієї книжки Хайке Овузу «Символи Єгипта» про когось з персонажів цієї колоди. І це богиня війни і руйнування Сехмет. Ось що про неї написано. Богиня в облике львицы Сехмет, хотя и является противоположностью бога Птаха, стала его супругой, вероятно, из-за близкого расположения их мест культа. Она явилась или в облике львицы, или как женщина с головой льва. Сехмет, имя которой означает «могущественная», сопровождала властителей на войну, и иногда ее называли даже матерью повелителя. В состоянии ярости она превосходила свиту Сета и змея Апопа. Ее оружием были жаркие ветры пустыни и стрелы, которыми она побеждала сердца врагов. Таким образом, Сехмет стала изрыгающим огонь Урусом и также оком Ра. В своей безграничной ярости она внушала страх и ужас, распространяя болезни и эпидемии. Если удавалось, однако, усмирить ее гнев, то она превращалась в волшебницу и называлась тогда Веретхекау. В этом качестве она использовала свою силу для исцеления и ускоряла таким образом восстановление порядка в царстве. По этой причине врачей также называли жрецы Сехмет. Напевно, так і треба було назвати один з моїх проєктів «Врачі з Алма-Ати, жрецы Сехмет». Звучало б дуже так містично і таємниче. Що ж стосується другого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю.
Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео. Друга карта – загальна карта дня, вона буде стосуватися навіть геополітичних подій у світі. І третя карта індивідуальна за днем народження. Тож поставити одну вподобайку за три карти – це вже не так і багато. А підписатися на канал – це означає, що ви не пропустите якийсь важливий прогноз, який вам зможе доповісти щось цікаве про той чи інший день. Тож давайте налаштуємося на цю середу, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з раків, бо саме зараз іде цей знак, і ракам випала їх карта. Карта сутінок Сет, причому в перегорнутому стані. Це непоганий показник того, що ви сьогодні дізнаєтесь якусь правду, щось відкриється перед вами. Так, це ваша енергетика трошки перегорнута, і це каже про те, що сьогодні вам треба вести себе не так, як ви завжди робите. А раки, вони завжди, перш ніж нападати, відступають. Напевно, вам відступати сьогодні не треба, і якщо ви чуєте правду в свою адресу, треба просто до нього, до цієї поради, яка відходить від людей, дослухатися, але все одно треба робити так, як вам того хочеться, як ви інтуїтивно це відчуваєте. Не втрачайте зв'язок з інтуїцією, і якщо люди вам кажуть щось боляче, треба до цього дослухатися, але пам'ятайте, що у вас є внутрішні принципи, за які заходити не слід. Далі, леви. Анубіс в класичному таро – це відлюдник. І в перегорнутій стадії це непоганий показник. Він каже про те, що сьогодні ніяких нема кордонів, ніяких нема рамок, які вас утримували б. І тому ви можете чудити багато чого. Тобто сьогодні вам відкриваються можливості, одначе все одно відлюдник, в якій би позиції він не випадав, він каже, будьте обережними і будьте таємничими. Якщо ви будете втрачати свою таємничість, ви втратите захист. Далі, якщо ви народилися під знаком Діва. Нехбет. Нехбет в класичному таро – це у нас колісниця. І це просування вперед, це досвід, це мудрість, яка сьогодні до вас може прийти. Сьогодні ви можете щось накопичити. І це стосується не тільки грошей, бо є цінніше за гроші. Цінніше за гроші – це ваш досвід і мудрість, яку ви можете отримати завдяки або подивитись якийсь розумний фільм, або прочитаєте вже нарешті якусь книжку, давно ви нічого не читали. Сьогодні у вас є прогрес, просування вперед, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець.
Далі Терези. Перегорнутий Уаджет. Уаджет – це в класичному таро карта смерті, і в перегорнутій стадії ця карта каже про те, що нічого намагайтеся сьогодні не змінювати. Будь-які зміни сьогодні лише до гіршого. Єдине, що вас можуть сильно навантажувати проблеми з вашого минулого, тому позбувайтеся тих стереотипів, тих прив'язок, які вас утримують в минулому. Краще дивіться у майбутнє, а будь-які зміни перенесіть на інший день. Далі представники знаку Скорпіон. Тот Гермес Трисмегіст, він же Ієрофант, він же Папа, він же Верховний Жрець. Гарна карта, вона каже про те, що ця середа дуже швидко промайне, сьогодні все треба робити швидко і користуватися своєю інтуїцією, чуйкою, як то кажуть, відчувайте світ. Також непоганий сьогодні день для того, щоб кудись переїжджати, переходити на нову роботу та підписувати різні договори і займатися комерцією, бо Меркурій – це Бог, пов'язаний з торгівлею. Далі, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Маат. Маат – це рівновага, внутрішня рівновага, гармонія, це контроль розуму над почуттями. Це дуже непоганий день для того, щоб іти у різні установи, державні, судові, ТЦК, і вирішувати щось на свою користь. Вам сьогодні відкриваються можливості, але не забувайте про поміч досвідчених адвокатів. Можливо, сьогодні ця поміч вам знадобиться. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі Козероги. Нун – це сонячний геній або помірність, або карта Янгола. На жаль, вона випала перегорнута, тож сьогодні особистого захисту у вас немає з боку янголів. Треба захищатися самостійно, менше тріпатися язиком. Намагайтеся сьогодні, якщо є така можливість, просто пограти в мовчанку. Чим менше ви будете говорити, тим більше будете утримувати свій внутрішній захист. Пам'ятайте, що сьогодні ви не можете одночасно займатися кількома справами. Виберіть кращу справу, якою ви можете займатися, і все інше відсікайте. І для вас сьогодні не дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі Водолії. Ось вам якраз випала та сама Сехмет, про яку я читав на початку цього прогнозу. І в класичному таро це повішений в прямій позиції, хоча це і управник вашого знаку, планета Уран, але все одно це втрати, це жертовний стан. Тож сьогодні менше думайте за себе, більше думайте за інших, допомагайте іншим. Будете думати за себе, може навалитися щось і по здоров'ю на те, і можете щось втратити, досить суттєво щось втратити, тож намагайтеся цього дня не сильно витрачати, особливо свою фізичну енергію. Сьогодні також ви можете захворіти. Далі риби.
Око Ра, найвищий аркан, карта Всесвіту в класичному таро в прямій позиції, і це дуже гарний показник того, що сьогодні результативний день. Ви сьогодні багато чого можете закінчити, особливо якщо це довготривалі якісь справи, довготривалі стосунки, вони обов'язково принесуть вам гарні результати. Око Ра – це карта перемог і карта нагород, які ви сьогодні отримуєте, і також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі Овни. Таурт. Таурт в класичному таро – це пробудження мертвих або страшний суд. Вона каже про те, що нічого нового відбуватися загалом не буде. Вона пов'язана з вагітними жінками, тож сьогодні у вас гарний день для жінок саме задля того, щоб завагітнити. Якщо ви сьогодні народите у цей день, то це буде дуже очікувана дитина, яка принесе славу не тільки вам, але і ще цілому роду. Також ця карта пов'язана з родичами, можливо, ви сьогодні будете вирішувати якісь їх питання. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі, Тілець. Хепрі, на жаль, перегорнута, це карта сонця або променисте сяйво, це якісь незрозумілості, якась хандра, якась меланхолія, яка може на вас навалитися, нестача внутрішнього світла, нестача внутрішньої енергії, а також проблеми, які вам можуть принести ваші рідні діти. Зверніть на це увагу, сьогодні поганий день для будь-яких комерційних справ, краще їх відкласти на інший день. І намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Близнюки. І нарешті Близнюки. Для вас ось випав такий тифон, в класичному таро це карта диявола, але вона випала перегорнута, тож сьогодні непоганий день, не фатальний. Демони зовнішні вам не страшні, лише внутрішні демони. Якщо ви з ними не побороли їх, вони можуть трошки вам гризти вашу душу, гризти ваше серце, але зовнішні вороги вам не страшні. Сьогодні не фатальний день, можете ризикувати, ризик виправданий. І нарешті загальна карта дня на цю середу. І це перегорнутий гор. Гор в класичному таро – це маг, це чоловіча енергія перегорнута. Чоловіки, бережіть себе. Сьогодні не той день, коли слід розпочинати щось нове. Поганий день для творчості у будь-якому вигляді і до будь-яких розпочинань. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору.
Якщо ж подивитися на сам день, день не такий вже й плохий, поганий. Погані карти випали перегорнуто, і це вже добре, але все одно ми всі розуміємо, що відбувається навколо України дуже погані речі, і всі очікують, коли ж можна очікувати якихось негараздів. Ну, перші негаразди – це після закату сонця і до 10 години вечора. А другий такий не досить гарний період – це вже після півночі, починаючи з 2 години і по 4 годину ночі. В цілому сьогодні день поганих починань, тож і в геополітичному сенсі не слід очікувати чогось такого яскравого і те, що може принести якісь результати. Безрезультативний день, тож якщо ви просто його проспите, ви нічого не втратите. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, будьте обережні. А поп – це карта руйнувань, це, на жаль, розбита вежа. І розбита вежа каже про те, що сьогодні ви можете все втратити, якщо ви будете необережними. Є мінімальне, що ви можете втратити, це свою горділивість, свою корону, але хтось з вас може втратити навіть майно і навіть життя, тому бережіть себе. Єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, отут нумерологія не бреше, вам випала Нут та Геб, це богиня неба і бог землі, і тут ще є Шу, от у вигляді отакої свастики. І це карта закоханих, два шляхи, у вас сьогодні є вибір, гарний день для того, щоб зустрітися з людьми, з якими ви давно вже бажали увійти в якісь теплі, не тільки дружні, але й сексуальні стосунки. І ще особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Себек – це блазень або крокодил, нульовий аркан, і в перегорнутій стадії це непоганий показник. Ви можете навіть сьогодні робити якісь помилки, ці помилки не смертельні. І головне дивитися на життя з гумором, щоб поганого не відбувалося навкруги. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, фартовий день, колесо фортуни або сфінкс в прямій позиції – це вдачний день як для поїздок, так і для якихось глобальних справ. Вам сьогодні посміхається удача і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута Ісіда Уранія, вона ж імператриця, Це поганий матеріальний стан. Вам не вистачає або грошей, або якихось пропозицій, земля під ногами хитається, і також можуть проблеми бути у вашої рідної мами. Зверніть на це увагу. І краще сьогодні не викладайте багато зусиль, бо витратите багато енергії і мало що заробите. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнутий Осіріс – це у нас імператор в класичному таро, це скрутні обставини, які можуть вам створювати люди. До людей краще сьогодні не звертатися на допомогу, бо вони будуть більше вам заважати, ніж допомагати. Перегорнутий імператор дуже часто натякає на те, що це той самий день, коли вам слід більше посидіти вдома і нікуди не їздити, особливо не їздити туди, де багато людей. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не дуже гарний для вас день, все залежить від вашого партнера, все залежить від вашої дружини, від вашої подруги, від якоїсь жінки. Якщо ви сама жінка, для вас сьогодні досить позитивний день для зустрічей, для спілкування і для продовження якихось стосунків. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Нефтіда. Нефтіда – це планета Венера, в класичному таро це у нас зірка магів, і зірка магів – це емоції, це дофамін, який ми отримуємо від різних речей. Дуже багато людей думають, що вони незалежні, що вони не наркомани. Ні, всі люди наркомани, всі ми залежимо хто від їжі, хто від грошей, хто від сексу, а вже все інше – це додаткові наркотичні речовини. Тому насолоджуйтесь життям, ось що вам каже в прямій позиції Нефтіда. Якщо вам треба утримувати насолоду, використовуйте це тут і зараз, бо, можливо, завтра і післязавтра у вас не буде на це і можливості, і сили. Якщо ви розраховуєте, що сьогодні до вас прийдуть якісь гроші, так вони прийдуть. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це Бастет, богиня з котячою головою, вона в класичному таро карта сили. На жаль, вона перегорнута, тож бережіть свої сили, не вступайте в конфліктні ситуації. Дуже поганий день для військових та для спортсменів. Можете надірватися. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали єгипетські аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше Витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.